Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, а саме на колоді Колесо року, я хочу продивитися таке питання. Перемога чи заморожений конфлікт? Я все дужче і дужче зараз читаю в новинах, що все ж таки можуть заморозити конфлікт. Можливо, це навіть буде в планах Росії, тому що їм потрібно накопити свої ресурси, щоб, можливо, наступити в більш ресурсному стані, в більш ресурсному стані. Тому давайте подивимося, чи буде це перемога України, чи буде заморожений конфлікт по типу Мінськ три. Ну, все час, зараз все чаще і чаще це все чую в новинах. Так, покажіть мені, чи це буде перемога України, чи буде заморожений конфлікт. Так, перемога України. Зараз я викладу, тоді все вам розповім. І заморожений конфлікт. Ой, ви знаєте, вищі сили з нами, вище керівництво керує і не дасть гіршому сценарію відбутися, статися. Так, дивіться, заморож... перемога України. Дивіться, випала карта, так, це на фінал. Дивіться, завершення. Військове завершення конфлікту. Десятка мечів говорить про завершення. Все, тобто кінець якої, якійсь справі. Кінець, чомусь кінець. Далі. Оборона уже, тобто, ну, максимально буде стояти оборона, або, ну, тобто, те, що м- оборона України ще буде, то вона от буде, бачите, ще, ну, йде, ем, небезпека йде, небезпека йде від води, бачите, десь там, від інших, тобто кордони, тут вистроєні кордони, на яких будуть, буде охорона, де будуть стояти прямо, ну, і обороняти. Дивіться, далі якісь будуть підрахунки, якісь будуть прорахунки, якісь щось будуть тут і підписані, якісь, можливо, будуть папери.
Будуть тут якось підраховувати, щось підраховують, щось дивляться. Треба, не треба, якісь, ну, якісь роблять от якісь перерахунки, да? І буде підписана якась угода. Тут підписування угоди йде. Ми матимемо свої, якусь свою угоду. Бачите? Триматимемо ми свої землі, ті, що, ну, от, ті, що ми маємо, ми тут, як, знаєте, як сокровище. Тобто ми будемо, от, але щось це не король, це не король пентаклів. У нас тут не, не вистачає чогось. Тобто у нас чогось не буде в складі України, маю на увазі, яких земель, ресурси. А пентаклі – це ресурси, земля. Тому ми тут королева випала. І королева, вона, ну, те, що вона, карта Пентаклі – це осінь. Як говорять ми, курчат рахують по осені. Тому тут буде не вся територія України до осені тут, але вона буде під збереженням, тобто під захистом. І подивимося тепер на замороження конфлікту по типу Мінськ три домовленості. Перше, що випало, це карта отшельника. Отшельник говорить, що це буде переоцінка цінностей. Тут якийсь буде відхід, якісь будуть тут, ну, щось такі за умови, які потрібно буде відступити, усамітнитися, прийняти якесь рішення. Тут, ну, переоцінка цінностей. Далі у нас іде дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про збір урожаю. Про збір урожаю. Що в нас тут, дивіться, буде дев'ятка, не десятка. Знову ж таки, нас не вистачає. Знову ж таки, нас не вистачає. І буде страшний суд. Страшний суд буде закликати нас до змін. Тобто будуть великі зміни. Будуть зміни якісь, тобто будуть, щось буде. Будемо десь кудись переходити щось в інше. Щось в інше будемо переходити, якийсь інший буде процес. Закликає десь, закликає десь відступати, відходити, десь кудись якесь очищення, відновлення, тобто Якісь ближче до осені будуть, до зими, будуть зміни. І карта перемоги, як фінальна карта, тобто буде мати успіх. Дивіться, я, ну, успіх, карта успіху говорить на замороження конфлікту. Тому я вважаю, що все ж таки там буде якась домовленість. Давайте спитаю так. Чи вірно я думаю, що е, буде підписання якихось документів, згідно яких буде припинення військових дій? Чи вірно я розумію, що буде підписання якихось документів Україна, що Україна підпише якісь документи стосовно припинення воєнних дій? Так. Ну, бачите, карта четвірка – це стабільність, це дім, це ем, а, дім наш зверху, бачите, в, в небезпеці. Люди е, святкують, що це дійсно небезпека, це дійсно стабільність, це рамки. Бачите, ми, тобто, в якихось рамках, начебто, начебто в якихось рамках. Тут до чогось все ж таки ми дійдемо. Якась енергія така от, ну, як можна сказати, жезлова. Тобто це якісь дії приведуть, наші дії приведуть нас до стабільності. Чи буде підписане якісь, буде якесь руйнування? Тобто, що це за руйнування? Руйнування очікування. Дуже якісь буде прийняті мудрі рішення. Мудрі рішення будуть прийняті через якісь переговори. Що це за рішення? Про кінець війни. Дивіться, про кінець війни. А, ну, кінець і агресивності, кінець такого агресивного дій. І буде початок, початок якихось нових дій, початок нового, початок нового. Через допомогу. Тобто допомога тут буде, буде повернення в минуле. Тобто, ну, от, будуть якісь такі качелі, качелі, тут якась, ну, от будуть щось, про щось будуть домовлятися, щось будуть на якісь уступки йти.
Але наша сила, нашу силу, знаєте, нашу, нас стримають. Ось бачите, карта така. От нас начебто стримують, стримують, обмежують, обмеження якісь ідуть. І жриця говорить, що ну, це ще по типу точно невідомо. Жриця – це така, знаєте, ну, рішення будуть прийняті інтуїтивно, і вони ще от, ну, та, такі в таємниці, таємниця якась. Да, будуть якісь таємні а, дії, перемовини і, бачите, таке мир, об'єднання. Нас як начебто, знаєте, помирять. От мені хочеться сказати, знаєш, як поєднають. Як ото дітей раніше, мірі-мірі навсігда. Але це нам принесе... Ми не зупинимося, у нас немає земель, ми будемо ухо востро тримати. Ой, боже, боже. Не бачу, понімаєте, я такої перемоги, щоб воно це було, там все, ми там... Давайте ще спитаємося так. Чи вийдуть повністю російські війська з території України до кінця дві тисячі двадцять третього року повністю? Чи вийдуть повністю російські війська з території України по дев'яносто перший рік, по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, по кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? Чи вийдуть російські окупанти повністю з території України, кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? <laughs> Плани. Принцеса жезлів, вона говорить, що, дивіться, якісь от, бумаги тут лежать, якісь будуть дії зроблені для цього, і будуть, ну, перші кроки якісь будуть для цього зроблені. І на дні колоди тут задоволення якесь, задоволення сім'ї, задоволення і радість, щастя. Чи вийдуть вони, чи ні. Ну, завершення, завершення періоду, завершення військових дій. Якась зачистка пішла. Дивіться, знову ж таки, оці якісь документи, якісь прорахування, якісь, ну, щось будемо ми під, підраховувати.
Військові, карта королева мечів. Будемо підраховувати, дивіться, військові і ресурсні якісь свої стани. Ну і що, чи вийдуть вони, чи ні? Будемо дивитися на свої ресурси, будемо робити якісь, планувати. Але стосовно руху далі буде якийсь, якась ілюзія. Ми залишимося, начебто, знаєте, ем, ну, все-таки не буде якоїсь, не буде. Я не рахую, що була б, тобто в нас е, якась, якісь ілюзії. Стосовно руху далі якісь ідуть ілюзії. Тобто вони, можливо, не вийдуть повністю з нашої території. Не вийдуть. Якісь, ну, десь вони не вийдуть. Можливо, Крим, можливо, Донецьк, Луганськ, буде щось там по типу такого. Давайте спитаємося за Крим. Ми сюди вже все зліпимо зараз. Чи буде звільнення Криму, чи звільнять Збройні Сили України Крим до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи звільнять Збройні Сили України Крим до кінця дві тисячі двадцять третього року? Дев'ятка кубків. Якесь іде святкування, але от розумієте, от Україна, да? От мені так вважається, ось дивіться, от цілісна Україна там святкує, а Крим ось, як оця, як оця божа коровка. А він ще отдалі, не приєднаний. Дев'ятка, знову ж таки, не десятка, повної радості немає. Втрати, поки що йдуть в якийсь вихід, якісь втрати, тобто емоційно і, і кудись, ну, інший перехід, поки що інший. Зараз ми подивимося ще, що тут говорить. Трішечки пізніше. Трішечки пізніше, але він буде, да. Дивіться, рицар Пентаклів говорить, рицар Пентаклів говорить, що він буде, бачите, в руках тримає Крим, ми питаємо про Крим. Він буде, але пізніше, пізніше Україна його здобуде по сонечку. Тобто він буде в складі України, але пізніше, не у двадцять третьому році. М-м. І я дивилася колись прогноз, колись давно, то, по-моєму, не в двадцять третьому буде Крим приєднаний до України. Давайте так. Ймовірний рік приєднання Криму, повернення Криму до України. Ймовірний, покажіть ймовірний розвиток приєднання Криму до України. В якому році? В якому році Крим буде приєднано до України? В якому році?
Так, спитаємося. дві тисячі двадцять третій рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, колись я робила, кстати, на це, то дві тисячі двадцять шостий мені дійсно випадав на повернення. В двадцять третьому році будуть ще робитися максимальні кроки, але це не король. Знову ж таки, тут не підконтрольна, ну, контроль, але не повністю контроль. Королева повністю не контролює. Королева не контролює, король контролює. А тут у дві тисячі двадцять четвертому році король кубків говорить нам, що говорить? Ну, що він буде ситуацію контролювати? Це буде, ну, тяжкий процес повернення, але він буде тяжкий, тяжко буде, бачите? Тяжко їм донести кавуни до хати, тобто тяжко. Повернення тяжке, не таке швидке. У дві тисячі двадцять п'ятому році все ж таки ми знову таки бачимо, що ми несемо, несемо, несемо цей Крим, цей, цю монету тянемо, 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 але ще ми не доходимо до кінця. Це рицарь, все ж таки рицар. Ну і дві тисячі двадцять шостий рік ми маємо тут радість, повну десятка, повну радість. дві тисячі двадцять шостий рік. Якось через якісь хитрі, якась буде хитра ситуація, що ця ситуація, хтось когось підставить, а ми візьмемо Крим. Дивіться, хтось когось підставить, ось карта така, бачите? Придасть, придасть. Зрада йде. Хтось когось зрадить, і ми беремо, стаємо під контролем. Король, контроль, тримає контроль. І імператор, влада, наша влада. Через сонечко допомога. Тобто тут якась буде допомога нам. У дві тисячі двадцять шостому році якась буде допомога хитрим ходом повернення Криму. Ну, так я бачу її. Так, хотіла коротеньке відео, вийшло дуже довге. Тому дякую, хто дивилися мої, дивитесь моє відео, підписуйтесь на мій канал, рада буду а, бачити вас у підписниках. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось моє відео. Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал, буду рада вас бачити і там. Ставте дзвіночки, не забувайте, щоб вам приходили сповіщення про нові мої відео. Тому на все добре, бережіть себе, слава Україні!